Всім привіт, хто завітав на канал. Я в магазині Секонд Хенд, 43 гривні за кілограм, незаплановано зайшла, вирішила включити камеру. Все почалося з того, що я побачила взуття. Ну, ви зрозуміли по наклейці, просто треш і по вигляді. Я собі зробила висновок, що дійсно це вже останній раз я зайшла в такий магазин. І бачите те, що бачу я, а бачите і ви. Сумок я теж нічого не знайшла, но тому що, можливо, останній день, такі завози зараз. І нічого такого я не знаходила. Поки що, но я тільки прийшла, можливо, мені пощастить, і я знайду щось непогане. Сумка така непогана, можна її носити, але нічого такого, ніякий не такий бренд, це не шкіра і мені вона не потрібна. Трішки сподобалася мені ось ця сумка, вона якби літня, яскрава, пляжна, досить містка, і вона досить недорого заважить, тобто можна було би звернути на неї увагу. Далі я пішла дивитися шарфи, хустки в цьому магазині. Мені неодноразово щастило на велику хустку з шовком натуральним і шерстю від Балі. Я брала інші хороші хустки в останній день. Но поки що мені далі карта не лягає. Це шовковий шарф, но він був затягнутий. Ще такий шарф, видно, що він якби цікавий, ну а це ацетат з поліамідом. Мені сподобався принт, гірчичний, охри. Ця хустка мені теж сподобалася, вона з вензелями, з ланцюгами, така тематика, геральдика мені подобається. Це італійська хустка, але це поліестер, і якби не було хустки, дуже хотілося, то, звичайно, можна було би придбати. Від Каліда, це не дешевий бренд, такий милий шарф. І ще така хустинка є, але всі бірочки зрізані на ній були. А ще я знайшла з натурального шовку досить цікавий галстук. Він яскравий, ну і видно, що він не дешевий. Тут все чоловіче. Товару досить є, ну я пішла шукати жіночі, щоб не забирати час, тому що магазин ось-ось закриється. Останній день він працює до першої години. І я побачила одразу від Madeline блузу, вона класична в розмірі 18. Я ось так гортаю, і якщо я щось знайду класненьке, на мій погляд, то я все вам покажу, розкажу. Поки що я в пошуках, ще нічого не відклала. Хоча, як бачите, товару є багато і кожен шукає Що його цікавить? Отже, я відібрала непоганих, до речі, пару речей. Я здивована, я вже поміняла свою думку, що все ж таки варто заходити в секонд, що можна щось знайти. І я просто в процесі. Ось я вже таку цілу купку навішала і знову побігла шукати. Мені потрібно швидесенько це все шукати, щоб я встигла до закриття, а показати я вам завжди встигну. Ще такий джемпер мені сподобався. В складі є кашемір, це від Elen Amber, але він трішки підсів від неправильного прання. Від Кос теж був світшот, але, на жаль, на жаль, подивіться, що з ним сталося. І я теж його повішала. Ну, я вже трішки відклала речі, і я побачила, бачите, від Луїзи Черано, від Асаурі і ще від Calvin Klein. Як ви бачите, скільки я речей набрала. Так що мені почало щастити. Досить. Знову я принесла багато і знову я накидала стільки, подивіться, скільки речей. І ви не думаєте, там все бренди, бренди і класні такі знахідки. Ви бачите, що я щось знайшла від Альберто Фабіані і ще багато всього. І я знову побігла шукати швиденько, передивлятися. Я бачу, багато вже понабирали люди, тримаючи в руках. Що ще я знайшла? Поло жіночу від US Polo Assn, це американський бренд. Він не є там дорогим таким, але він досить такий трендовий, сучасний. І я не бачу ніякого такого браку, дефекту на ці поло. Це вона трішки для мене якби заяскрава, але я все ж таки на літо захотіла, тому що бренд не дешевий, таке поло, якісне, котон, немає ніякої жовтизни під руками, чистенький комірець. Я подумаю, я буду все дивитися, але я відкладаю теж. І знову пішла бігом-бігом дивитися. Від Гант є ще поло жіноче, але вона випрана, така, колір зібраний. Було багато всяких різних принтових футболочок, досить цікавих, але це би затягнулося на цілу годину це все вам показувати. І так, я поважу ось цю за 9 гривень поло заважила US Polo Assn. Я покажу вам, що відклала, все я брати не буду. Від Альберто Фабіані, це італійський дизайнер, спідничка, насичений зелений колір в довжині мідії. Одяг цього дизайнера знаходиться в Метрополітен музеї, його колекції. Ще від німецького дизайнера знайшла елегантну чорну спідничку від Mark Wald. Ну, не стала її брати, але я ще буду думати, можливо, я зміню свою думку. Стільки речей непоганих, не хочу я це все якби набирати. Жаль буде, звичайно, залишати.
Від Madeline джинсова спідничка, полегшений джинс. Це преміальний німецький бренд. Він навіть вважається люксом, якби німецьким. Дуже хороше пошиття, якісна довжина, дійсності така міді з лого вишитим на кишені, як бачите. Вона на високу талію, така як спідничка мом. Ось про ці дві спіднички я подумаю. Також знайшла від Benetton, від італійського бренду світшот в рожевому кольорі. Ніяких дефектів на ньому не було, він мало ношений, такий теплесенький, приємний на дотик, з такими розрізами, він трішки оверсайз і прекрасний склад. 80% котону. І ще я знайшла сукню від Луїзи Черано. Це німецький люксовий бренд, це дизайнер, і речі цього дизайнера досить дорого коштують. Сукня футляр в довжині міді, приємний колір ківі, тут трішки з мереживом так, ну, вона виталена. Все тут мені сподобалося, і те, що це дизайнерська сукня, і колір, і сама якби модель від Луїзи Черано, 36-й німецький, десятка англійська, прекрасний склад. Подивимося зараз трішки, скільки коштують речі. Я вже неодноразово колись розказувала. Від Луїзи Черано зі знижкою коштують речі 15 тисяч гривень, це зі знижкою, а так вони коштували і 20 тисяч, як бачите, 10 тисяч, 14, в середньому 14 тисяч коштує річ від Луїзи Черано. А ще я знайшла базовий джемпер. Це від французького бренду, він читається якось Асуїлі. І він не є дешевим, теж досить дорогий. Має чуть-чуть котунці, в складі кашемір, натуральний шовк. Я би не сказала, що він заношений, можливо, така сама фактура цієї в'язки. Ну, все побачимо, що я взяла згодом, тому що все я брати не буду. Від Calvin Klein я теж здивована, що останній день і спочатку я була просто в розпачі, що нічого не знайду, я потрачу час. Кардиган середньої щільності в'язки, досить таки цікавий, рукави самі цікаві, етикеточка зрізана зі складом, але впевнена, що є котон і, можливо, навіть трішки є льону. А цей кардиган, я можу сказати, що він в ідеальному стані, без слідів носіння, немає ніяких котонців. Базовий такий, він не є коротеньким, досить такий в коліно, може трішки навіть і нижче. Ви знаєте, що Calvin Klein – це не є дешевий бренд, американський.
Від Tom Tailor просто блуза, я не кажу, що вона класна. Я взяла вам її показати, що є такі речі більших розмірів. І ще такий джемпер легкої в'язки в лавандовому кольорі, дуже красивий колір. Я взяла в руки, подивіться, яка в'язка, зразу ти розумієш, що це річ дорога якась. Я почала крутити, вертіти і побачила спочатку, що в складі 85% натурального шовку. Це німецький бренд. На цій бірочці я побачила, що це Далмат. Це німецький бренд Далмат. І ще блуза. Подивіться на цей бренд і запам'ятайте, це Еману. Це бренд заснований у 2020 році. І він символізує жіночу елегантність і вишукану простоту. <laughs> І ви бачите, дійсно, блузочка ніби одночасно і така проста, ніжно-рожевий колір. В складі 69% ацетату і 31% натурального шовку. Я просто вражена такими знахідками сьогодні. Друга річ з натуральним шовком. Наскільки це вишуканий жіночний бренд, от я вам показую на сайті Еману. Бренд, сказала, заснований у 2020 році Петрою Шихулдою та Катрін Шанці. От такий жіночний і одночасно елегантний, і вартий досить уваги. А ще я здивована, що я знайшла досить дорогого бренду Віколо, це італійський бренд. Знайшла джемпер, він базовий, в бежевому кольорі, рукави три чверті. Такий він теж мінімалістичний, одночасно елегантний. І в складі є ангора, віскоза ангора і поліамід. Віколо – це не дешевий бренд і досить вартий уваги, ніхто його не забрав, цей джемпер. Подивимося, які ціни на цей бренд. Як бачите, що не така вже дуже і висока ціна, але і не дешева. За 70-100 євро коштує річ цього бренду. І є навіть деякі речі, які коштують поза 150 євро. Но в цілому ціни досить доступні для європейців, для італійців. А мені пощастило знайти буквально за 10 гривень. І від німецького бренду Cecil Блуза яскрава. Теж взяла вам показати, що такі блузи можна придбати в останній день в ідеальному стані з 100% віскози. І від Hugo Boss кардиган в'язаний середньої щільності в'язки в чорному кольорі. Він трішки обібраний в шерстинки від іншого одягу. Ну, це все можна поправити, все одно попереться і якби приведеться в порядок. На відео він відображається якби не насиченим чорним, но насправді в реальності глибоко чорний колір. Теж без котунців, без слідів носіння якогось явного. Дуже сподобався брендовані гузички, тримає форму, такий середньої щільності цей кардиган, базовий. І врахуйте, наголошую, яка сьогодні ціна, це котон в складі. А ще така цікава сорочка, я не зрозуміла, що це за бренд. Вона застібається на кнопочки, досить теж стильна, без якихось явних слідів носіння. Можна її носити розстібнутою по майці як курточку. А що ще я знайшла? Від Tommy Hilfiger ось такий джемпер оверсайз темно-синього кольору, теж насиченого. Джемпер теж обібраний всякі шерстинки від іншого одягу. І колір насправді насичений темно-синій, з такими червоно-білими смужками, які властиві цьому брендові. І хто дивився огляди, чи був в магазині Tommy Hilfiger, то бачив, що такий джемпер приблизно буде коштувати 12 тисяч гривень. Це як мінімум Tommy Hilfiger в Україні досить дорогий, ну і за кордоном він теж не є дешевим. Прекрасний склад, в складі котон є. Я пішла ще подивитися спіднички, вам показати, але я йду зараз, подивлюся штани і подивлюся якісь жакети. Від Guess є спідничка джинсова, багато речей ще є такі, які можна було би показати. Від Banana Republic є. Тобто багато є недешевих брендів. Від Alba Moda твідова спідничка, вона ще в новому стані. Між верхнім одягом я побачила від Кома, від німецького бренду, який теж є улюбленим для європейців і для українців теж, він не дешевий. Так, я дивлюся жакети, дивлюся худі, <laughs> все передивляюся швиденько, швиденько. Непоганий вельветовий жакет, такий насичений зелений колір, трав'янистий. Це від Oliver.
By Oliver. Можна було би, звичайно, придивитися до нього. Досить стильненький. Цей теж з такою підкладкою. Я думала, що це якийсь, можливо, бренд я знайду, але всі етикеточки, на жаль, зрізані. Хоча відчувається, що в складі може бути шерсть. Бачите, як він із середини зроблений, але все відрізано. Чорний колір, базова річ. Знову Олівер. Жакетів вже багато не було. Я думаю, що вже і розібрали трішки. Ну, не трішки, а добре розібрали. За цілий тиждень завозу. Но, як бачите, мені щастить, мабуть. Я знайшла от від Надія Нарді, це італійський бренд, і він теж не є дешевим. Ось такий жакет, він весняний, тканина середньої щільності. Я ще вибрала брюк багато і покажу вам. Сподобалися мені ось такі елегантні від Zara. Насичений колір фуксії в розмірі XL. І в складі є котон. Ідеальний стан цих брючок, вони з високою посадкою, чуть завужені донизу. Дві пари шортів я знайшла від Manor. Це теж дорогий преміальний бренд, німецький, наскільки я пам'ятаю, вони в ідеальному стані, це котон з еластаном. Дві пари в 38 розмірі, яскраві. Від Raycorn, це німецький преміальний бренд, теж досить дорогий. Такі брючки, вони полегшену тканину мають, котон з еластаном. І ще від Alba Moda легкий джинс.
І це якраз.
Так.
Біля мене вже є зацікавлена особа моїм товаром,
Ті прошу тримати.
Я в роздумах.
<laughs> моїми знахідками,
Можна я подивлюся
Кажу, я в роздумах.
і все подобається.
Звичайно, дивіться.
Все каже, чи можна подивитися, в захваті те, що я знайшла, і каже, що вона нічого не бачила з цього, і все їй подобається.
Ну, я думаю, що вам можна буде трошки відрізати цю фігню, да?
<laughs> Хоча раніше прийшла від мене і каже, що все переглядала.
Ну, подивимося про.
Просто потік, я правильно сказав.
Від Pepe Jeans ось такі брючки в такому припорошеному рожевому кольорі.
Це Альба Мода.
А?
Це Альба Мода. Італійсько-німецький бренд. А це ПП Джинс, оці ви дивились. Це теж
Ага, теж.
Так що
преміум бренд, так.
Дуже я.
Угу.
Від Raycorn, бачите, скільки я знайшла, ну і багатьом мій вибір навіть в магазині подобається.
Головне не прогуляти. Оце.
І я поважила ось ці брюки, і вони заважили 15 гривень 70 копійок. А все, що я взяла, в цілому заважило 98 гривень 40 з копійкою. Ну, на касі ще переважуть. Поки я йшла до каси, ще заглянула в чоловічий відділ. Від Марко Поло сорочка непогана, легкий джинс. Трішечки вам покажу. Сорочок залишається досить багато і відомих брендів. Від Скотч-Соди класна сорочка, але вона виявилася забрудненою. Але багато було новесеньких сорочок. В клітинку, такі картаті від Abercrombie & Fitch. В ідеальному стані сорочка, також джемпери побачила відомого бренду, але він вигорівший був. Я гортала, дивилася і ще знаходила багато непоганих речей. Деколи можна жіночі речі знайти між чоловічим, тому я дивлюся теж там. Побачила котон і шовк, чоловічий джемпер. Ну, він може бути як унісекс. Я подивилася бірочку, і на бірці тільки 100% котон. Ну, мене вже більше нічого не зацікавило. А ще від Tiger, це шведський бренд і досить дорогий, але він виявився дуже великим, хоча він теж би був менший, міг би бути унісекс. Ну, це величезний розмір, хоча самий стан прекрасний. І це котон.
A few moments later.
Літай знов і знов, і та вікно хопи, мов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. Я тобі так просто ні вони, я тобі так просто підібрати слів, очі, я тобі так просто.
A few moments later.
Я вам покажу речі, які я в кінцевому результаті взяла. Я взяла 8 речей із того всього, що я вам показувала, тому що неможливо все забрати, хоча насправді виявилося, що можна було щось вибрати. Я прийшла якби спочатку і була в розгубленому стані, але виявилося, що я знайшла багато досить крутих фірмових речей в ідеальному стані. І від US Polo Nation я взяла цю поло футболочку в розмірі L. Я взяла цей базовий джемпер у бежевому кольорі від Віково, це італійський бренд, який появився в 1968 році, і фабрика знаходиться біля Мілану, в Болоньї, і в складі є ангора. Я здивована, що цей джемпер ніхто не взяв. Ну, мені теж повинно якби щось залишитися для мене. Від Hugo Boss я взяла кардиган, ну як не взяти, базова річ, практично в ідеальному стані, ось такий глибоко чорний колір, середньої щільності в'язки, в складі котон. Як бачите, навіть по бірочці видно, що він не зібраний. Також я взяла ці брюки в кольорі фуксії, не для себе. Це від бренду Zara. Вони в ідеальному стані, слідів носіння навіть не видно. Є всі бірочки присутні, і в складі теж є котон. І по бірці теж видно, що вони не зібрані, тому що по бірці теж досить видно, скільки річ носилася. Від Tommy Hilfiger я задоволена цією знахідкою. Він оверсайз у розмірі S, але він такий досить оверсайз, плечі приспущені, тому що Tommy Hilfiger зараз настільки подорожав, і в нас в місті є магазин, і така кофточка буде коштувати більше 12 тисяч гривень. Це сучасна модель, в складі теж є котон, немає ні котунців, немає заношеності. Ну і ось ця блуза від Emanu, від французького бренду. Жіночність і елегантність, і витончена простота, як пише бренд, в розмірі S, трішки оверсайз, так ніжно-рожевий колір, не дуже відобразився, тут бліднуватий, він більш таки насичений. І в складі 31% натурального шовку, теж ідеальний стан, ну ідеальний склад, в принципі.
Радію цій знахідці, ви бачили, які ціни цього бренду. Ще раз вам покажу, наприклад, ось така блуза, але вже на довгий рукав. Такий самий склад, ацетат і натуральний шовк, ось рожева, такий самий склад, тільки на довгий рукав. І ціна цієї блузи 299 євро 99, тобто 300 євро коштувала ця блуза від Еману. Ну і цей лавандовий гольфик, цей джемпер легкої щільності в'язки, теж без котунців, вверху бірочка пришита іншої власниці, но вона не наклеєна, а пришита, тому її легесенько, вона пришита вручну, її легесенько можна, це від хімчистки, напевне, і можна буде зняти, відпороти. Сподобався цей джемпер, правда, розмір не маленький, але він мені підійде як оверсайз. Я люблю оверсайз речі, ще примірюю, а як ні, то я знайду, де його пристосувати, кому віддати. Вказано, що це німецький бренд Delmot, Delmat, Delmot. Ну, дуже мені сподобався. Я дуже радію сьогоднішнім знахідкам. І від Calvin Klein я взяла все ж таки цей кардиган, він середньої щільності в'язки, видно, що він якісний, добротний, дуже цікаві рукава. Ніби кардиганчик сам по собі простий, ось ці рукавчики додають якоїсь такої цікавинки, пікантності. Асиметричний спереді. Бірочка зі складом зрізана, але я впевнена, що це все там натуральне, можливо, навіть є льон. І спинка така цікава, і на спинці ще є така пімпочка металева, на якій написано, що це Calvin Klein Jeans. І я задоволена сьогоднішніми знахідками. Я купила 8 речей за 98 гривень. То порахуйте, що річ вийшла практично там десь 11 гривень. Всім па-па і до зустрічі!